Друзі, ваші оплески, Дмитро.
І ось це він, збирання смартфонів з дитинства. Хоча гучні заяви на презентації були. На власному досвіді. Вау! І декого хочу окремо відмітити. Всіх вітаю, народ! В цьому відео я хочу поділитись з вами своїми враженнями від відвідування презентації нового покоління Samsung. Зараз буде дуже багато різних емоцій, тому сідайтесь позручніше і ми починаємо. Хочу почати взагалі з організації. Все було максимально на висоті. Мене привели відразу до місця, де проходив сам івент. Це було на третьому поверсі бізнес-центру. Там ми відразу підписали ен ді ей, тобто договір про нерозголошення. Все, що ми там побачили та зняли на цьому івенті, нам не можна було публікувати до офіційної презентації Samsung. Не переймайтесь, це відео виходить після неї. Ну а знімаю це відео я відразу після презентації. Я прилетів додому, навіть не переодягався, і хочеться просто передати вам максимально живі емоції е, від івенту. Так от, після заповнення певних документів нас провели в залу, де й була сама презентація і стенди з телефонами. Ля, забув сказати головне, нас покормили. А кормили смачно і багато. На самому івенті я познайомився з чудовими людьми і декого хочу окремо відмітити. Це Володимир Вортюк та Ніка Рохова. Максимально приємні, цікаві та комунікативні люди. Я думаю, заради такого нетворкінгу і варто ходити на такі івенти. Повертаючись до самого івенту, дуже харизматичний та з почуттям гумору був ведучий. Ми нормально так всі реготали від його шутєєчок.
Для презентації.
Він за зовнішністю азіат, тому гумор про рис та збирання смартфонів з дитинства був присутній. На самому початку нам показали ролик про всі нововведення та фішки нового смартфону. Чесно, дуже не вистачало саме якихось анімацій та фрагментів показу, як працюють нові фішки. А фішок завезли багацько. І якщо їх всі розбирати, то відео вийде далеко не на десять хвилин. Але тут чисто про моє враження від івенту, думки та емоції. Якщо коротко, то в нових смартфонах буде дуже багато нейропомічників. І сам смартфон стає нам другом-помічником. Тобто ми входимо в нову еру взаємодії зі смартфонами. І це не просто гучна заява. Хоча гучні заяви на презентації були. Але все ж девайс дуже цікавий. І я чекаю його на тести, де я зможу більш предметно про все розповісти. Ну а поки розповідаю про івент. Потім цей же представник компанії показав в реальному застосуванні, як працюють ті чи інші функції, транслюючи зображення на проекторі. Телефон дійсно розумний, і те, яку систему вибудовує Samsung, Це дуже класно. Нам після презентації всім роздали листочки з завданнями для того, щоб всі фішки спробувати на власному досвіді. Але ми з Володимиром та Нікою так розговорились за цей смартфон, що навіть не встигли пройти цей квест. Часу було відведено на це, як на мене, занадто мало. Але після квесту нас чекали тести. І якщо відповісти на всі тести правильно, то ти виходиш у фінал, де рандомно обирають листочок людини, що правильно все відповіла. І кого саме обирають, той і виграє сертифікат на суму в двадцять тисяч гривень на купівлю техніки в Samsung. Як ви думаєте, хто виграв? Е, просто подивіться цей відрізок відео, котрий я знімав для Reels.
Стоп! Супер! Клас! Діста, дістав. І давайте барабан дроп ніжками. Ви сьогодні вже репет... ну, у вас була репетиція. І переможцем стає... Так, Дмитро Бутенко. Під ваші бурхливі оплески, Дмитро, запрошуємо вас. Запрошуємо вас. На... Так, дивіться, от ваша анкета. Ви правильно від... зробили відповідь на всі запитання. Хочу вам вручити сертифікат на двадцять тисяч гривень для вас сьогодні. Так, це, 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 це не моя заслуга, це тільки ваша.
Дуже круто, що у нас в наш час зараз проводяться такі івенти. Це в першу чергу хочеться проговорити. І хочеться, щоб в майбутньому цих івентів було якомога більше. І дуже класно, що е, компанія Samsung, вона зараз йде в ногу з часом, вона в, м, внедряє, впроваджує нові функції. Я вважаю, що е, майбутнє саме за нейромережами, і Samsung робить в цьому правильний вибір.
Клас, друзі, друзі, ваші оплески, Дмитро.
І ось це він. Тут дві карточки е, сумарною вартістю в двадцять тисяч гривень на техніку в Samsung Experience. Samsung Electronics. Electronics же ж, да? Е, Experience Store. Извините за мой французький. Я в шоці! Я просто в шоці! А! Це не шок, це шокінейшн. Якщо чесно, я цього максимально не очікував. Це було дуже приємно. І це шок. Samsung, дякую вам. Але це ще не всі плюшки, котрі нас чекали. В кінці нам всім вручили подаруночки, е- котрі я спеціально не дивився, і зараз я все відкрию в режимі реального часу.
І так, перше, що мене тут зустрічає, це... Вау! Це брендований шопер. Ля! Це шопер! Вау! Прикольно, у мене ніколи в житті не було шопера, якщо чесно. Це прям дуже приколдесно. Подобаються кольори, слухайте, ні, це потужно, потужно. Вони ще й продумали. Написали це не по центру, а збоку. Ля, красавці. Вау! Приколдес. Дякую величезне за шопер. Що у нас тут іще? А у нас тут Galaxy Fit три. Вони поклали смарт-годинник. Ви серйозно? Ви серйозно? Вони поклали смарт-годинник в подарунок. Ля, ми ж ви булки. Я вас обожнюю. Чесно, це максимально неочікувано було. Так, розпаковку смарт-годинника трішки пізніше. Так, це... Це сам квест. Доволі таки прикольний квест. І у нас тут іще... Опа, а що у нас тут? О, запрошення. Дякую за участь у Pre-Galaxy Unpacked. Ми цінуємо нашу співпрацю, вашу лояльність і відкритість до інновацій. А дійсно, насправді інновацій там дофіга. Вау! Це скидочка двадцять відсотків на девайси. Скільки подарунків? Ну, Samsung, ви просто булки. Тут іще якийсь бокс. А цей бокс, до речі, мені здається, я знаю, що тут, бо мені щось говорили про... О, ні, не знав. Це чашка. О, вау! Це не просто чашка. Народ, ля, ну це, про... чесно, знаєте, наче розпаковую подарунки на Новий рік. Це чашка у вигляді геймпаду. Серйозно, ви... Боже, ви, ви булки, я вас обожнюю, Samsung, ви неймовірні. Чашка у вигляді геймпаду. У мене нема слів, просто нема слів, ну ви офігеть. Я просто зараз, ну, радію, як дитина цим подарункам, цим плюшечкам. Ну, ля, це, це чесно, це прям неймовірно прикольно. За смарт-годинники я не очікував. Реально не очікував, тому зараз буде unpacking цих смарт-годинників. Нас тут зустрічають годиннички. А, дуже приємний такий м'який ремінець. Ага, тут у нас зарядочка. Type-C, сподіваюсь? Да. Type-C. Documentation. Угу. Годиннички. Давайте їх вимкнемо. Поки мій телефон зараз конектиться з годинником, я вам розповім далі про івент. Після всіх квестів, презентацій та подаруночок нам дали час на чисто прогулятись по стендам, познімати або ж дати інтерв'ю про подію. Також там були запрошені інші гості, котрим я якраз і дав одне інтерв'ю. Тот же ChatGPT, я використовую Adobe Firefly. Тобто, по суті, нейронки так, вони плотненько засіли в створенні контенту.
Як вважаєш, чи треба людям, які створюють контент, як ти, як я, вивчати інструменти штучного інтелекту і впроваджувати їх в свою роботу?
Чесно кажучи, я спочатку також скептично
До нейронок, тому що вони спочатку були занадто топорні. Відповідаючи на ваше питання, я б рекомендував би авторам контенту використовувати нейронки, навчатись їх правильно використовувати.
Правильно.
Якщо резюмувати весь івент, то мені дуже сподобалось. Організація, смаколики, entertainment, самі девайси – це однозначно лайк. І я за то, щоб е, таких івентів і показів було якомога більше. По тривалості все було близько чотирьох годин, але в компанії приємних людей цей час пролетів просто непомітно. Ну а в завершенні хочу сказати велике дякую Samsung та всім організаторам цієї події. Ну а офіційну презентацію я б радив би вам глянути.